Далі говоримо про те, як ворог цинічно намагається завдати шкоди цивільному населенню. Цього разу під атакою і під прицілом рашистів опинилося Дніпро, тому що зазнало масованої атаки шахедами. Внаслідок цього двоє людей отримали поранення середнього ступеня тяжкості. Також після атаки в деяких районах міста вимкнулося електропостачання. За інформацією ОВА, в результаті обстрілів пошкоджені житлові будинки, автомобілі та низка об'єктів цивільної інфраструктури. На місцях вибухів виникли масштабні пожежі, а місцеві мешканці під звуки прольоту безпілотників намагалися сховатися в укриття.
Як розповідають місцеві мешканці, усю ніч вони провели у підвалах, охоплені тривогою через можливість залишитися без даху над головою. Багато з них зізнається, що за всі роки війни не пам'ятає такої масштабної атаки.
На другому нема вікон, на п'ятому, на четвертому. На п'ятому бабуся жила літ дев'яносто, так вона збігла. Ну, так на, на стресі, від шоку, да, спустилася. Ну, діти забрали її. Практично, ну, весь дом був в підвалі. Воно так горіло.
До того ж постраждали не тільки люди, а й чотирилапі. Один із мешканців Дніпра розповів, як він та його песики пережили цю страшну ніч.
Испугались, спрятались, трусились, пищали, визжали. Вот. А то ж вышел с ними погулять. Животные что же. Я с- дочка с внуком в Германии, а дедушка и собачки вот остались.
Російські обстріли також пошкодили будівлю, де розташовані редакції телекомпанії «Суспільне» та «Українське радіо». Вибухова хвила вибила вікна і двері, пошкодила віконні рами, дах, перекриття і частину майна. Також у приміщенні виникла пожежа. На щастя, у цей час у редакції нікого не було. Своєю чергою мер Дніпра Борис Філатов заявив, що обстріл був навмисним і ворог цілеспрямовано вражав телевежу і колишній телецентр, де давно вже не працюють журналісти Суспільного.
Після масованої атаки сьогодні вночі на місто Дніпро маємо наслідки. На зараз маємо основні дві локації. Одна локація – безпосередньо враження в будівлю місцевого телеканалу. На зараз є інформація щодо припинення мовлення деяких місцевих радіостанцій та також телеканалів. Наразі роботи тривають для відновлення цього.
Прилетіло й у місцеву кіностудію. Власниця в розпачі, адже згоріло дуже багато інструментів, костюмів та іншого реквізиту на зйомки. Зараз на місці локації діра та попелище.
Зовсім нічого не залишилось. Нічого, ні до документів. Нічого.
Все знищилось. За одну ніч.
Скажіть, будь ласка, ви там всередині були?
Да, там, там все провалилось. У нас о, великий знімальний павільйон з декораціями, з реквізитами, з костюмами, з великою кількістю обладнання кіно професійне. <laughs> Нічого там провалилось. Да? Там нічого навіть фіксувати немає. Все, все згоріло. Так, що навіть не впізнати. Дирка.
Зачепило й магазини поруч із місцем атаки. Всередині перевернуті полиці. На склад зайти поки неможливо. Зруйновано прилавки, пошкоджено товар.
Постраждало багато вітрин, постраждали холодильники. На складі в нас не пробратися, бо все завалило, відірвало кондиціонер, повідривало панелі зверху.
Атакували росіяни приміське депо, ремонтний цех та вокзал у Дніпрі. Через що Укрзалізниця частково змінила маршрут поїздів Барвінкове-Івано-Франківськ та Херсон-Барвінкове.